Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список, дивіться, які ми вперті, дивіться, як ми сміємось в обличчя смерті. Дивіться на наші танці, зруйновищ постів, окопів. Над головами уламки з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі, моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сільськопалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розкріпла би гори цвітом. Бо з кожним життям навколо недоля і доля спільні. Прислухайтесь. Полоні ворожому лунають співи. За мить як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме Він нас не знаю? Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала, від Маріка договерли, ми билися, як востаннє, найкращі із нас померли. Якщо, як і ми у голос, ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.